три, чотири, п'ятсот, сімсот, сімсот, вісімсот п'ятдесят, три, чотири, п'ять, дев'ятсот п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ятдесят. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні новий розподіл на новий тиждень. Не буду казати з екстремальних умов, світло поки не вимкнули, тільки ввімкнули. Надіюсь, встигнемо до наступного вимкнення і не буде ніяких раптових вимкнень. І так, сьогодні до розподілу у нас п'ять тисяч п'ятдесят гривень. В шорті ви бачили, що ми рахували більшу суму, вирішили частинку все-таки відкласти на заощадження, да, на накопичення в окремий байндер з челенджами. Ви побачите це відео за декілька днів. Сьогодні розподіляємо п'ять тисяч п'ятдесят гривень, тут уже порозкладали по банкнотам, на тиждень з чотирнадцятого по двадцять перше листопада. Ми вже здійснили оплату за комунальні послуги. За жовтень місяць ми заплатили три тисячі майже двадцять гривень. Так, і в цей тиждень ми а, платили за а, телефон і підписочку, тут сума в нас зменшилася. А, за продуктами ми сходили, спочатку скупились на тиждень, потім хтось сходив за хлібчиком, якщо не дивилися, в інфобоксі зараз з'явиться посилання, перейдіть за ним, і ви побачите, як я сходила вдало за хлібом і скільки, як дорого зараз коштує той хліб. Так, товари в нас трішки зменшились, пухнастики, бензин кишенькові в нас пішли під нуль. І починаючи розподіл, ми відразу ж відкладаємо сто гривень на погашення заборгованості оплати частини мікрохвильовки. Пам'ятаєте, ми вирішили щотижня відкладати по сто гривень, нам не складно. Обов'язковий платіж, оплата частинами триста гривень в місяць. І таким чином виходить, що ми на карту закинемо гроші раніше, ніж вони, ніж банк почне, закінчить, точніше, їх забирати, да, списувати автоматично, але таким чином і нам буде легше, і кошти будуть про запас. Так, у нас залишається тисяча гривень боргу і сто гривень візьму зразу ж, покладу сюди, це піде в нас на карту. Так, і давайте ж розпочнемо наш розподіл. Так, на комуналочку шістсот гривень ми, як зазвичай, повинні відкласти. Ті, хто пропустив минулий тиждень, я повернулася до прекрасних карток. Такі картки у нас вже є. А, можете перейти в наш Instagram, в описі посилання є і переглянути наявність і варіації цих карток. Мені так подобається, гарненько виглядає. Так, ми повинні, три гривні в нас тут монетами є. Ми шістсот гривень докладемо, і в нас повинно бути п'ять тисяч п'ятсот сімдесят три гривні. Правильно? п'ять тисяч п'ятсот сімдесят три. Так. шістсот докладаємо.
Угу. п'ятсот поклали. Візьмемо сюди двісті, один, два, три, чотири, п'ять, а сто повернули. Так, є. Перераховуємо, чи ми правильно тут не помилились ніде. Що в нас? тисяча, дві, три, чотири, чотири, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, п'ять тисяч, так, п'ять сто, п'ять двісті, п'ять триста п'ятдесят, п'ять триста п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять чотириста п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять п'ятсот п'ятдесят, п'ять сімсот, п'ять п'ятсот, господи, сімдесят і три гривні є. Все правильно. Так, з комуналкою у нас тут все правильно. І от сюди двома платежами я оплачувала комунальні послуги. Так, ми до цієї суми шістсот докинули, і у нас п'ять п'ятсот сімдесят три гривні тут залишається. Так, далі інтернет і підписочки. Інтернет, підписки і телефон ми повинні чотириста десять гривень щотижня закидати. У нас тут тисяча сто сімдесят гривень залишилося, значить повинно бути, а, давайте трохи світла вам додам, тисяча п'ятсот вісімдесят гривень. Правильно, тисяча сто сімдесят, чотириста десять, тисяча п'ятсот вісімдесят повинно бути. А зараз будемо докидати тисячу п'ятсот вісімдесят повинно бути. Так, двісті, чотириста, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, один, два, три, чотири, п'ять, тисяча, п'ятсот, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят. Ну, а цю решту один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сто сорок гривень ми кладемо сюди. А ну-ка перераховуємо. Рахуємо разом. Давайте, якщо помилюсь, то напишете знизу ж. п'ятсот, сімсот, дев'ятсот, тисяча сто, тисяча двісті, тисяча триста, тисяча чотириста п'ятдесят, тисяча чотириста п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, тисяча п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот сімдесят, вісімдесят. Все чудово, все правильно. Так, інтернет-підписочка. Веселіше такі конвертики, правда ж, з такими картками. Так, йдемо далі. Навчання. Навчання, навчання. Тут у нас в навчанні тисяча гривень, двісті ми докинемо, буде тисяча двісті. тисяча двісті. Пам'ятаєте, що ми витрачаємо ці кошти і на оплату навчання, і на харчування іноді. Ну і як тільки, так зразу буде у нас, будемо купити, відкладати, не купити, а відкладати на якісь тренування. двісті гривень ми сюди повинні закинути.
А у нас немає двісті гривень одною купюрою. А ну-ка, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, двісті на навчання є. Так, тисячу двісті ми відклали. На продукти у нас мінус сорок гривень. Мінус сорок гривень через те, що хліб дорогий, а, коштував тисячу двісті гривень на минулому тижні, да, протягом минулого тижня, в четвер якраз. А ми повинні відкласти, думаю, скільки ми можемо відкласти, що там дві тисячі, напевно, так, тисяча, дві, три з половиною, да, давайте дві, дві, дві тисячі відкладу на продуктики. Дві відкладаємо. Так, дві відкладаємо. Дві тисячі. У нас тут буде, стало дві тисячі, напишу, і мінус сорок гривень. Ми потім відрахуємо і докинемо. Якраз на карту ці сорок гривень повинні докинути. Так, і у мене стало так, що п'ятсот залишилось, треба десь розміняти. Що ми робимо? В бензин я п'ятсот гривень закидаю завжди на паливо. п'ятсот в бензин. Подивіться, яка гарна картка. Зараз похвастаюсь вам. Ой, своїми надбаннями, да? Подивіться, паливо. п'ятсот гривень ми сюди закидаємо. Єдине, що ці картки, вони не будуть вийматися постійно. Чекайте, ще ще гроші пору. Так, ці картки не будуть вийматися постійно. Да, їх треба трішки зігнути, щоб помістити, але потім вони стають ідеально. Чудово просто. Так, кишенькові. Погляньте, погляньте. Ці трошечки менші зробила, потім протестую розмір, ідеальний буде. Кишенькові. Сотня сюди йде. один, два, три, чотири, п'ять. Сотня в кишенькові. Відразу ж записуємо. Так, і тепер мені потрібно оці п'ятсотки розміняти, а я пам'ятаю, що у мене в комуналці є двісті, триста, чотириста, п'ятсот гривень. Комуналочці є. Давайте і ці п'ятсот поміняємо так само. двісті, чотириста, п'ятсот. СМСки, смс-ковні. Так. І, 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 і. Все, дивіться, слухайте, тепер чудовенько ми можемо все розподілити. Так, ми йдемо до госптоварів. Госптовари ось такі у нас гарненькі. Все.
Не дивуйтесь, що важко виймаються, вони не будуть вийматись постійно. Так, госптовари. Сюди я закидаю цього тижня двісті гривень, а в нас тут п'ятдесяточка була, двісті п'ятдесят стає в цьому конвертику. У нас закінчується пральний порошок. Потрібно буде купити гельчик. Якраз в Аврорі купуємо прекрасний гель, повинно вистачити коштів. А зараз подивимося, можливо, трішки докинемо. Так, пухнастики. Пухнастикам корм ми купили котику нашому. Пухнастики ідеальна взагалі, подивіться, яка картинка з цими тваринками. Так, пухнастики, пухнастики. Сюди йде сотня. Корм у нас є. Будемо поки що відкладати гроші, сотню закидаємо. І на цьому тижні витрачати сто відсотків не будемо. Так, сто гривень. Так, далі це все з цим байндером. Ми переходимо до наступного. Так, тут у нас здоров'ячко. В здоров'ї в нас триста п'ятдесят гривень є. Я хочу відкласти ще сто п'ятдесят, і в нас буде тут п'ятсот. А, так, сто, двісті, один, два, три, чотири, п'ять, триста п'ятдесят. Ми відкладаємо сто п'ятдесят, щоб було п'ятсот. Значить, двісті, триста, чотириста, один, два, три, чотири, п'ять. п'ятсот гривень у нас в здоров'ї вже є. Так, далі Beauty Care для душі і тіла. Погляньте. Ну, тут тільки косметика, але, звісно, сюди відносяться і кремчики, і можна нігтики, а, а в майбутньому відкладати та на все, що хочете. І зараз можна. І на всякі косметичні процедури відкладати для душі і тіла. Так, ми сюди, угу, і закрила, не закриваємо. Ми сюди відкладаємо двісті п'ятдесят гривень для душі і тіла. двісті п'ятдесят відклали. Далі всяка всячина залишається, автомобіль, ну, іншуренс, страховку ми поки не відкладаємо. Так, всяка всячина, автомобіль. В автомобілі в нас двісті гривень є. сто, двісті п'ятдесят у нас зараз. Перерахуємо, що лишилось. один, два, три, чотири, п'ять, триста п'ятдесят, один, два, три, чотири, вісімдесят, дев'яносто, триста п'ятдесят і дев'яносто, чотириста сорок. Якщо я правильно порахувала, значить на автомобіль відкладу двісті гривень. І у нас тут чотириста, так, це на автомобіль. Тут взагалі, подивіться, яка шикарна картинка. Так, і І всяка всячина. Решта піде на всяку всячину для будинку. Так, п'ятдесят. один, два, три, чотири, п'ять, сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто дев'яносто, двісті десять, двісті тридцять, двісті сорок гривень. Ми відкладаємо, і двісті сорок гривень у нас в цьому конвертику лишається. Не лишається, а стає. Це весь розподіл на цей тиждень. Переходьте, додавайтесь до нашого, підписуйтесь на наш Instagram, підписуйтесь в Telegram для того, щоб слідкувати за новинками, для того, щоб подивитися, що у нас є, побачити наші новиночки і всі прекрасні байндери, конвертики і все-все для того, щоб вести бюджет методом конвертів. Дякую, що ви з нами. Ставте лайки. Всім па-па!